В Україні скоротилось виробництво хліба. В асоціації пекарів пояснюють, на це вплинуло вимкнення електроенергії. Виготовлення хліба займає близько 6 годин, і якщо цей процес переривається, партія йде на утилізацію. Саме тому на прилавках поменшало різновидів хліба, та знеструмлення не єдина причина скорочення виробництва.
Близько 20% підприємств хлібопекарської галузі сьогодні зруйновані або не повернулися до виробництва з початку війни. Але в Україні є мережа потужних хлібозаводів, розрахованих на виробництво масових хлібів зі значним резервом потужностей. Вони дозволяли нагодувати 50 мільйонів людей.
Зараз в Україні мешкає менше людей. До того ж, з початку повномасштабної війни споживання хліба зменшилося на 15%. Що ж до відключень, в асоціації пекарів зауважують, що виробництво під час відсутності світла не можуть повноцінно перейти на генератори.
Робота на генераторах може лише мінімально підтримувати життєдіяльність підприємств у разі аварійних відключень. Це день чи два максимум, але працювати та виробляти хліб у достатній кількості на генераторах неможливо. Щодо собівартості, то 1 кіловат, отриманий з генератора, в 3-4 рази дорожче, ніж електрика з мережі. Питання навіть не в економічному складнику, а в технічній. Неможливо організувати повноцінну роботу хлібозаводу на генераторах.
Та попри всі складнощі, українці все одно забезпечені хлібом і не мають дефіциту в цій продукції. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.